Доброго часу доби, ми розбираємо помилки 2017 і 2018 років буклетів кроку 1, які я допустила. Тут також є і з англійської частини декілька тестів моїх помилкових. Отже, перший тест – це симптоми отруєння аміаком за типом печінкової коми і які будуть пригнічуватись процеси у центральній нервовій системі за допомогою цього аміаку. Аміак буде зв'язуватись з альфа-кетоглутаратом і таким чином гальмувати цикл трикарбонових кислот. Ну, знову ж таки, цей тест я вже також в ньому помилялась колись, я пам'ятаю. Ось альфа-кетоглутарат собі потрібно запам'ятати, що він є важливим проміжним продуктом в циклі трикарбонових кислот, і аміак здатний зв'язуватись з ним, утворюючи амід глютаміну. Ось, що призводить до гальмування цього циклу трикарбонових кислот, порушення АТФ утворення, а це вже веде, звичайно, різні погані явища і погані наслідки для центральної нервової системи. Призначили препарат хлорамфенікол або левоміцетин, порушує у мікроорганізмів синтез білку шляхом гальмування елонгації трансляції. Левоміцетин – це елонгація трансляції. Що це таке елонгація трансляції? Це процес подовження синтезу білка з МРНК під час трансляції. Діє механізм самої дії левоміцетину, він діє, пригнічуючи пептидилтрансферазу, цей фермент сприяє елонгації цього поліпептидного ланцюгу, він цей фермент пригнічує і таким чином діє бактеріостатично. Ось ми можемо побачити таку схемку, знову ж таки, ростуща поліпептидний ланцюг, який росте, і левоміцетин, в свою чергу, буде зв'язуватись з 50S субодиницею рибосоми у пептидилтрансферазній ділянці, і таким чином буде у цій пептидилтрансферазній ділянці буде пригнічувати той самий фермент пептидилтрансферазу, так, і таким чином пригнічується оця елонгація, тобто подовження цієї поліпептидного ланцюга. До офтальмолога ж звернулася жінка, шкірний свербіж, набряклість повік, також членистоного червоподібної форми, суцільний щиток, має поперечну смугастість, ноги короткі, лапки із двома кіхтиками. Це демодекоз. Демодекоз – це захворювання, яке спричинене кліщами роду демодекс, які живуть у фолікулах волосся, сальних залозах, і характерними ознаками є саме ж свербіж, набряклість повік, присутність членистоногого, яке має поперечну смугастість і щиток на передній частині, а також короткі лапки з двома кіхтиками. Отже, демодекоз. Як ми можемо собі це асоціювати? Демодекоз, демо, демоверсія, так звана, так, є демоверсія. Тобто це демонстраційна така версія, попередня версія продукту, наприклад, комп'ютерної гри і так далі. І ця демоверсія – це, можна сказати, асоціювати собі з щитком, так званий щиток.
Щиток — це така, можна собі уявити цей щиток як якась така картинка, так? Картинка, яка має уявлення, дає нам уявлення про щось. І плюс цей щиток з поперечною смугастістю. Можемо уявити собі поперечні такі лінії, які йдуть на цьому щитку, як наче це такі якісь помехи, ось, які, в принципі, не дають повної картини, але демоверсія просто демонструє. Так. Ну, не знаю, якийсь дивний такий ось собі асоціація з цим демодекозом, більше нічого вигадати не змогла. Якщо у вас є якісь асоціації, пишіть їх в коментарях. Всього було три тести українського, і англійські тепер підуть. Отже, тут основне у нас це Мінковського Шоффара синдром, тобто гемолітична анемія Мінковського Шоффара, і потрібно було обрати, який механізм гемолізу в цьому випадку – мембранопатія. Мембранопатія, тому що що? Анемія Мінковського Шоффара – це генетичний дефект білка мембрани, утворення таких званих сфероцитів, посилений їх гемоліз. Ми вже також це розбирали, але я щось собі не згадала це. Мінковський Шоффар. Ось. І ці сфероцити мають, звичайно, таку непотрібну форму, вони мають бути еритроцитами нормальними, але вони ось такі сфероцити, і вони мають зруйнуватись у селезінці. Тому це мембранопатія. Далі пацієнт був доставлений із набряклістю обличчя, міалгією, великою високою температурою і порушенням дихання. Також у його родині регулярно їсться недосмажена, недоготована, untested і неперевірена свинина. Ось, і який гельмінт був у цього, спричинив ці симптоми? Трихінелла спіраліс. Трихінелла спіраліс – це едема, тобто набряклість обличчя, висока температура і також порушення дихання, і плюс untested pork, тобто свинина не перевірена. Зараз подивимось дуже чудові схемки. Повертаючись до Мінковського Шоффара, я забула вам ось таку ще штукенцію, схемку також продемонструвати. Спадково це зумовлений дефект буде призводити до мембрани, підвищеної проникності мембрани для натрію еритроцитів, і вони стають сфероцитами. Осмотичне набухання сфероцитів відбувається, <clears throat> і що призводить до гемолізу. А ось і наша трихінела спіраліс. Це вживання свинини, яка особливо не тестована, так, не перевірена, продуктивне гранульоматозне запалення навколо цього паразиту відбувається, знову ж таки, свинина, трихінельоз. І також під дією паразиту відбувається вивільнення гепарину із тучних клітин, що і призводить до тих самих набряків на обличчі.
Ось, і метод підтвердження імунологічний, судоми, набряки повік, болі в жувальних м'язах, це саме та сама міалгія, так? Ось. Ну, в принципі, основне таке дуже гарно моя подружка продемонструвала. Ось, до речі, її канал, якщо ви полюбляєте асоціації якісь, ну і особливо у неї дуже гарно коротко розписані деякі особливості кроку, будь ласка, доєднуйтесь. А ми ще подивимось деякі такі паразитологію, дифілоботріоз, дифілоботріум лятум, це знову ж таки від неї риба заражена плероцеркоїдами, личинки викликають дифілоботріоз, недостатньо оброблена риба, рибалка, також розеткоподібна матка, анемія і так далі. Ну і яйця у них широкоовальні із кришечкою. Далі трихоцефальоз. Трихоцефальоз – це ось таке яйцо, яке формою нагадує лимон. Трихоцефалюс, трихіурус – це білий гельмінт лимоноподібної форми і пробки на полюсах, і нагадує також передній кінець, нагадує волосинку. Далі шистосомоз. Шистосоми – це кров'яні сисуни або шистосоми, так? Яйця у них великі і з шипом на кінці, ось ми можемо так побачити. Далі, ну, відкриті водойми, заражені через відкриті водойми відбувається. І амебіаз, ну, амебіаз, в принципі, метронідазол, тут цисти з чотирма ядрами, це досить легко запам'ятовується. Також аскаридоз, також мебендазол, горбиста оболонка, яйця такі ось, це також зустрічаються в кроці. І людина через немиті овочі, фрукти і сиру рибу. Опісторхоз, сиру воду, вибачаюсь. Опісторхоз – це сибірський або котячий сисун, нагадує зерна огірку, у нього яйця дрібні, уражає печінку і вживання також необробленої їжі. Ось, ще є теніоз і теніаринхоз, ціп'як свинячий озброєний. Це вживання свинини, недостатньо просмажений шашлик також, тенія соліум, виявляє цистицерки, цистицеркоз мозку, знову ж таки, тенія соліум, це цистицеркоз, цистицерки. Далі теніаринхус сагінатус, бичачий неозброєний, на відміну від теніозу, відбувається від великої рогатої худоби. Зараження, членики рухаються самостійно і виповзають із анального отвору. Це також дуже характерне саме для теніаринхус сагінатус. Ось, довгий, вузький, поздовжньо розміщений канал матки і так далі. Ну, а ми з вами знову ж таки повертаємось до трихінельозу. Тобто у цього пацієнта було вживання свинини, було імунологічний метод дослідження, ну і судоми, набряклість повік і міалгія. Так. Далі у нас тест такий, що провели Точніше, як провели, залишили через 6 хвилин, кров у пробірці згорнулась, потім цей test tube, це пробірка, поклали у термостат, і через 24 години була blood clot, це кров'яний цей згусток, був тромб такий званий, так, був destroyed, тобто зруйнований внаслідок активації чого? Отже, активації плазмінів. Плазмін – це такий білок людини, який утворюється з циркулюючого проферменту плазміногену. Плазмін належить до сімейства протеаз, спричинює розпад білків, а особливо руйнування фібринових згустків. Своєю чергою, за деяких умов з нього утворюється, ну і так далі. Отже, відсікання частини плазміногену спричиняє утворення плазміну, активується урокіназою. До речі, це в тестах кроківських також є. Активується плазміноген урокіназою, і таким чином утворюється плазмін, який розщеплює цей destroy, цей blood clot. Далі у пацієнта була, він з пацієнтка, точніше, так, з дитинства хворіла на ревматичну хворобу серця, і у неї виникла декомпенсація серцева, вона померла, що на аутопсії мітральний стеноз, мітральні стулки клапанів були потовщені, склерозовані, також спаяні разом і по лінії їх з'єднання, скажімо так, і який це ендокардит, фібропластичний ендокардит. Є простий ендокардит, вальвуліт Талалаєва, гострий бородавчастий, зворотньо-бородавчастий. Ось, я думала, що це зворотний бородавчастий, так як при повторних атаках ревматизму. І спостерігається зрощення на лінії змикання і склероз вільного краю, вкорочення сухожильних ниток. Але мені здається, що тут якась помилка має бути. Ну, навряд чи тут фібропластичний, а саме recurrent verrucous endocarditis, тобто бородавчастий зворотній, скоріш за все. Ну, фібропластичний, для нього безпосередньо і характерні оці різні різко виражена фібропластична реакція, фібриноїдні зміни в клапані мінімальні. А, ну бачите, не є виходом, являє собою самостійну форму при затяжних і латентних формах ревматизму. Поступово потовщується. А, ну, скоріш за все, це і фібропластичний, розвивається недостатність клапанів, ну, хоча дуже вони схожі між собою, як на мене. Тут взагалі нічого не сказано про різко виражену фібропластичну реакцію. Мукоїдні фібриноїдні зміни в клапані мінімальні, але різко виражена фібропластична реакція. Поступово вкорочується, розвивається недостатність клапанів. Ось, якось так. Розвивається при схильності до фіброзу. Ну, коротше, запам'ятаємо собі, що тут буде фібропластичний ендокардит. Далі гістолітичний, так, коротше, виявляли гістологічно яєчник, і там був фолікул. Фолікул складався з primary oocyte, тобто первинного фолікула, так званого первинного ооцита, так, який Мав мембрану і один шар призматичних клітин. Це було первинний фолікул. Ось ми можемо побачити, первинні фолікули мають більші розміри, фолікулярний епітелій кубічний, розташовується одним або кількома шарами. У цих фолікулів вперше стає помітна прозора зона, і все. Ну, в принципі, таке ото. Тобто первинний ооцит там є, мембрана, оця прозора зона, так, це transparent membrane, це прозора мембрана, оця зона така, і один шар призматичних клітин. Це первинний фолікул. Також є третинний фолікул або граафів фолікул. Це фолікул з повністю сформованою великою порожниною. Ну і ми зараз також подивимося на схемки. Ну, ось ми можемо побачити вторинний фолікул, примордіальні фолікули, вторинний фолікул, ось, наприклад, третичний фолікул, жовте тіло. Ну, це така собі схемка, зараз ще одну знайду. А ось схемка, наприклад, зрілого граафівого фолікула. Тобто тут є і яйценосний горбок, і променистий вінець, ну, ця прозора оболонка, променистий вінець, оце, що це, ну, коротше, оця порожнина, і оточений він декількома шарами штукенці. Це його все променистий вінець, фолікулярний епітелій гранульоза, яйценосний горбик, порожнина фолікуля і дах. Під номером 7 це тека, дах. Отже, так. Так, а ми вже завершили з вами розбір тестів, які були в мене помилкові. Тобто дякую за увагу і до побачення.